Завтра, вічність — це щось таке незбагненне, фізичне. І хто, як не фізик за освітою і письменниця Марія Микицей про це знає. Запрошуємо до слова. Марія Микицей.
Доброго дня. Продовжуючи тему, ну, сьогодні дійсно особливий день, незважаючи на погоду, і, очевидно, ми всі в душі письменниці, поетки. Бо хтось сказав, що письменник – це море таланту і краплина шизофренії. Очевидно, ну, це талант нас єднає. І продовжуючи тему Єгипту, я прочитаю вірш з циклу «Весна в Єгипті. Дихання пустині». Як на цей холод, дуже актуальний вірш Лесі Українки. Пустиня дише, рівний подих, вільний, гарячий він та чистий, мов святий, пісок лежить без руху, золотий, так, як лишив його хамсін свавільний. Фелах працює мовчки, тихий, пильний, будує дім, там житиме пустий, летючий рій мандрівців, і густий зросте навколо сад, фелах всесильний. Оази робить він серед пустині лиш не для себе. Он, уже він пише, бігунчик по піддаші, поколише гарячий вітер одіж на людині.